Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я вам хочу показати картопельку. Картопельку, яка продається у Львові в центрі. І я хочу вам змодифікувати таку саму картопельку і хочу вам показати, яка вона є смачна і яка вона є добра. Ось дивіться, що мені для цього треба. Я ще додала свої інгредієнти до цієї картопельки. Мені треба сир тертий, я забула ще його поставити сюди, сир тертий, грибочки, укріпчик і сама картопелька, і масло, і сама картопелька. Картопелька моя відварюється, зараз я покажу. Для цього ми будемо її начиняти. Ось дивіться, картопелька моя кипить, вона вже зварилася, зараз я її відсіджу, вона вже є готова. І зараз вона охолоне і будемо її начиняти. Так, моя картопелька відварилася, вона вихолодає, але я її варила в мундирах, ви бачили. Вона є варена в мундирах. Зараз будемо, як вона чуть-чуть охолоне, що можна буде з нею вже працювати, то будемо її начиняти. Але тим часом, поки картопелька холоне, ми приготуємо печериці. І печериці я нарізала таким дрібнесеньким кубиком. Я взяла 5 печеричок, у мене ось тут. І я їх так буду нарізати дрібненьким кубиком, щоб чуть-чуть підтушкувати. Я додала трошки маселка, лиш би так, щоб вони не були сухі. А зараз грибочки свій сік пустять, то їм вже й не треба буде маселка. Але то добре, бо нам до картопельки маселку треба. Отрошечки маселка і буду так підтушкувати, не накриваючи кришкою. Кришкою накривати не треба, щоб вся рідина нам випаровувалася. Я ще додам пів чайної ложки солі до них, трошки перцю і додам ще орігано. Можете додати любі трави, які ви любите. І це все, вони будуть так тушкувалися. Ось так мої грибочки підтушкувалися, вони вже готові. Йдемо робити картопельку. Тепер будемо картопельку нашу начиняти. Отак розрізаємо її поздовж. Можна поперек, як хто хоче, кому як ліпше. Отак поздовж. Але бажано, щоб воно трималося кубки. Так буде ліпше. І тепер беремо отак картопельку по боках, ложечкою витягуємо. І так переминаємо її трошки. Ось так. З одного боку і з другого. І так її трошки розтовкуємо. Кладемо сюди масло. Я ось так нарізала кубиками масла в одну частинку і в другу.
Трошки даємо укропчику. Сюди і сюди. Даємо наші тушковані грибочки. Грибочки такі пахнючі сьогодні. Часом є такі печериці, що вони не пахнуть зовсім. Ну сьогодні так вони пахнули, як я їх ще не тушкувала. І зараз от я їх набираю, я чую, що вони так гарно пахнуть грибочком. Так, тепер підсолимо трошки. Трошки даємо перцю. Тепер на це все даємо сиру. Ось так посипаємо сиром. Просто посипаємо. Ви знаєте, вона так пахне, що її можна вже їсти і не запечену, якщо чесно. О! І тепер я її буду ставити на бляшку і буду ще її чуть-чуть, щоб сир розплавився, щоб вона підігрілася в духовці. Ось так. І воно буде смачне, я чувствую. Але картопельку треба підбирати таку, щоб була розсипчаста. Тоді легше цю серединку вибирати. Якщо маєте таку розсипчасту картопельку, то було би дуже добре. Ось, щоб вона така не тверда, бо моя трошки твердувата. О, і трошки важко її вибрати, бо вона не дається. А є такі сорта, які дуже такі розсипчасті, то тоді дуже легко. Отак просто настругуєте ложечкою і переминаєте. А цей смак, він кругом розійдеться, і воно буде смачно. О! Ось так. Даєте маселка. Отакі кубики такі. Бо картопелька любить маселко. Хтось любить більше, дайте більше. Я дам трошки більше, бо в мене картопля велика. О. Так, тепер даємо грибочки. І по центрі просто дати грибочки, то буде достатньо. Чуть-чуть укропчику. Картопелька любить укропчик, і ми любимо в картопельці. О. І зверху сиру. Ви знаєте, це є так по старинки такий рецепт, але він є дуже смачний. І картопельку ми всі любимо в будь-якому вигляді. Я ще не їла, слюнки вже течуть, якщо чесно. Тепер сюди грибочок. І зараз я так всі картопельки пороблю і ставлю в духовку. Духовку я розігріваю на 200 градусів. Ось така в мене вийшла картопелька. Ставлю випікати. Ось так моя картопелька попеклася. Ну, вже в самому кінці я включила верхній нагрів капельку. І тепер можна отак ще трошечки укропчиком її притрусити, хто хоче, а хто не хоче, то не треба.
От все. Ось така картопелька, зараз будемо пробувати. Ось така бульбочка в мене вийшла. Я не знаю, чи така точно, як в центрі Львова, але вона є дуже і дуже подібна. Так що можете собі кожен зробити вдома таку картопельку і нібито віртуально побувати у Львові на площі Ринок. Ось дивіться, бачите, я додала ще оселедця, але це вже таке. Це не мусите додати оселедця, ця бульбочка і так є дуже смачна, бо вона є з грибочками, вона так пахне гарно, вона є безподобна. Але я додала, тому що я хочу попробувати з оселедцем. Оселедець в мене і васі, українські також, і я хочу їх таки попробувати. А ви можете просто собі запекти картопельку і посмакувати. Це є смачно і це є дуже, дуже таке, знаєте, нагадує нашу Україну. Як ми колись їли, колись ми ту бульбочку в різних видах запікали. Тепер теж трошки забулося, а колись то ми її всяку, яку тільки можна було. Яка уява була. Смачно, дуже смачно. Так що, кому сподобалася моя сьогоднішня бульбочка з грибочками, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть мені коменти, як ви робите таку бульбочку. І до слідуючих цікавих відео. Па-па!